Вітаю, друзі! Отже, наговоривши всякого глупства на Валдаї, кремлівський самодержець психонув дуже голосно. Тільки цей його психоз, він виглядає якось дуже схематично. Пригадуєте, коли був удар по Кримському мосту, і всі якось в Києві так почали потирати руки, потім, коли почали придивлятися, та, щось дуже схоже на авторську творчість кремлівських карликів. І дуже швидко ми побачили, для чого їм треба було підірвати цей міст. Та для того, щоб довбати з усіх наявних сил по українській інфраструктурі. Отже, удар по Севастопольській бухті, він, ну, добряче потішив е, киян, але зразу ж оця схематичність ФСБшна, вона дуже почала чітко прочитуватися. Не минуло буквально півдоби, як тут же кремлівці заверещали про вихід із зернової угоди. Ну, це приблизно так, як антисанкції. От пригадуєте, коли Захід почав вводити лагіднюсінькі, лагіднюсінькі санкції щодо Росії? Але кремлівці розмахнулися, стукнули кулаком по столу і відмінили західні сири, ковбаси для всього, вина французькі, ну, тобто європейські продукти для всього посполитого російського люду. Ну, логіка в тому була. Путін явно готувався до війни, і він під шумок е, просто зменшив імпортозалежність. Е, справді, близькі до кремлівських завжди мають на столі і французьке вино, і французькі сири, і хамончик, так би мовити, <laughs> і оливки, і тому подібне. Але населення, ну, як завжди, і обійдеться лайном і горохом. Або кукурузою. Ну, словом, суть в чому? Суть в тому, що вихід із зернової угоди – це авторський геморой Путіна і путіністів. Адже зернова угода, вона, ну, нам видавалася дуже рятівною, але вона не менш рятівною була для е, кремлівських. В чому суть цієї угоди? Суть в тому, що під е, такі домовленості на вивезення продуктів із України Путін отримував доступ до ринків збуту мінеральних добрив. Далі Путін отримував доступ до ветеринарних всяких ліків, оскільки російське сільське господарство страшно залежне від е, е, імпортних ліків для тварин, від ембріонів, тобто від е, семенного матеріалу. І ще одна, в тому, е, в зернову угоду була зашита ще одна штукенція. Справа в тому, що авіаційний канібалізм Росії вже навіть на весну цього року набирав великої такої швидкості. І фактично десь до четвертини літаків вони переполовинили, розгребли запчастини. Так от, під зернові угоди Путін отримував ще і доступ якимись, ну, шляхами лівими до авіаційних запчастин, до запчастин для цивільної авіації. Оскільки навіть на таку величезну безрозмірну країну, як Російська Федерація, в них було більш-менш живих менше тисячу бортів. Менше тисячу літаків, це із них вони, по-моєму, підканібалили вже десь під двісті бортів. Так що от така ситуація, що з такою швидкістю, як Путін виходить із зернової угоди, з такою швидкістю у нього будуть зупинятися авіаційні перевезення. Росія – це така країна безрозмірна, яка без авіації просто жити не може. Вона просто, ну, автономізується, замкнеться в регіонах і, і рано чи пізно пошле, ну, голосом регіональних еліт Москву слідом за крейсером «Москва». Тобто Путін вийшов з зернової угоди, злякав весь світ. Я думаю, що головним завданням цього виходу було залякати його місцеве російське населення, його посполитий люд, його, так би мовити, підлеглих, чи його рабів навіть. Тому що світ цим виходом не злякаєш, це перше. Друге, що може запропонувати світ на демарш Путіна? Ну, по-перше, припинити будь-який транзит навіть торгівельного флоту до російських портів. Будь-який корабель, який зайде в російський порт, хоч раз, він не буде обслуговуватися в портах цивілізованих країн. Такий механізм можна запустити. Далі. Росія під е, санкції нафтові почала формувати тіньовий е, танкерний флот. І зараз якраз для цивілізованих країн є шанс попередити суд судновласників про те, що ці кораблі будуть арештовуватись у разі перевезення російської нафти підсанкційної, вони будуть арештовуватись прямо в морі. Так що В принципі, контроль е, традиційно, е, ну, та схема контролю, яка зараз запроваджувалась, вона запроваджувалася на, через страховиків. Як відомо, британська компанія Lloyd – це такий, ну, імператор всього е, морського страхування. Тому тут механізми контролю, в принципі, є. Хоча щіли, шпарини, щілини завжди будуть. Згадаємо, як французи через сірі схеми вивозили іранську нафту повним ходом, навіть в морі перекачували з одного судна на інше, з відключеними всілякими трекерами і трансподерами. Ну, от така історія. Путін дуже голосно грюкнув лобом об стіл, і мені здається, що цим виходом із зернової угоди він просто всіх насмішив. Тому що після цього навіть китайці будуть дивитися на нього як, ну, скажімо так, незручного, якщо, якщо він був китайським проксі досі, і багато хто вважали, що Китай так підкаламучує воду в своїх інтересах руками Путіна, то тепер, мені здається, навіть китайцям він не буде потрібен з такими е, трюками, з такими викидами. Це перше. Друге, ну, мені здається, що це заявка, це така голосна відмова відвідати саміт Великої Двадцятки. Ну, власне, як і очікувалося. <laughs> Навіть е, після такої заяви, після такого голосного грюкання е, лобом об стіну чи лобом об тейбл, е, звичайно, Путін ще більше капсулюється, виглядає ще більшим, ну, скажімо так, неадекватом, ніж був досі. Але це кривавий неадекват. І е, ні Росія в нинішньому вигляді, ні Путін не мають жодної перспективи. Українські бійці щодня, щоночі воюють за це. І весь цивілізований світ, який поряд з нами, теж чітко розуміє, що ніякого шансу у Путіна і його Росії, Російської Федерації в нинішньому вигляді нема. Та чи потрібна така взагалі для світу така Російська Федерація, яка постійно створює абсолютні проблеми, такого, ну, еталон, скажімо так, зразки еталонного зла продукує замість співпраці, замість взаєморозуміння, взаємопідтримки. От тому ми й переможемо. Слава Україні!
Ну і замість постскриптуму чи всіляких висновків пропоную вам переглянути ролик, який героїчні українські айтішники запустили після пожеж у бухті Севастополя. Вони не просто тролять росіян, бо цей ролик почне вилазити у мережах російських, в офісах, у телепередачах. І це прекрасно. Подивіться, як айтішники тішаться і попереджають росіян про те, що будь-який корабель, який косо дивиться в бік України, буде атакований українськими військово-морськими силами.
Русский военный корабль.